Ігор Воропаєв. Алевтина. Алевтина була сільською дівчиною, як то кажуть, кров з молоком. У міру повненька, рум'яна, хазяйновита. Вона вийшла заміж за мого троюрідного брата, з яким ми були ближчими, ніж деякі рідні. Вся рідня чекала негайного поповнення, але йшли роки, а спадкоємця чомусь не було. Першою захвилювалася свекруха, схопивши за руку невістку, потягла її до знайомого лікаря, немолодої та дуже досвідченої дами. Вирок – дітей не буде, сподіватись і чекати не треба. Усьому виною якась дитяча застуда, на яку батьки Алі уваги не звернули, а процес ішов собі. Поїздки до медичних світил у великих містах лише підтвердили діагноз, лікування результатів не дало, як світила і передбачили. Алевтина гірко плакала, чоловік був розчарований. Вони обидва були трудягами, достаток сам йшов до них у руки, але сенс? Куди прагнути? Для кого жити? Кому допомагати та кого на ноги піднімати? Після багатьох важких розмов про долю власної сім'ї вирішили все ж таки не розлучатися. Минуло п'ятнадцять років. Алевтина з чоловіком змирилися, і ось одного разу на новій роботі Алевтина розмовляла з напарницями про незвичайне, у кого воно в житті траплялося. А одна недавня декретниця розповіла, як народила свою дитину. Працювали вони над цим питанням із чоловіком, а все щось ніяк. І хтось їй порадив сходити до попівських будинків, до чаклунок матері та доньки. Тільки попереджали, що дочка сильніша за здібностями, але заздрісна вона людина. Якщо не сподобаєшся, гірше може статися. І ти з чоловіком треба. Результат нібито негайно з'явиться через дев'ять місяців. Алевтина сприйняла цю розповідь більше як жарт. Через які тільки процедури їй не довелося пройти свого часу, а тут якісь чаклунки. Та в колеги просто збіг вийшов, інша справа, вони з чоловіком. А чоловік візьми та й скажи, а давай перевіримо, що нам втрачати. З таким веселим настроєм пішли до того району. Попівськими будинками називалася група старих, ще дореволюційних просторих і красивих будинків, де жили служителі місцевої церкви. Але будинки стали непридатними, ремонтувати їх справа невдячна, дорого і будматеріали дефіцит, тож у тому районі мало хто жив і будівлі тихенько перетворювалися на руїни. Ось у такому антуражі Алевтина з чоловіком і застали маму з донькою.
Донька була років двадцяти п'яти з величезним рубцем на всю щоку, чи то опік, чи поріз. Зустріла їх саме вона. Аля пам'ятала повчання. У жодному разі не образити дочку, але й не йти до неї в клієнти. Розклала випечені пироги, спитала про здоров'я матінки, а та й сама з печі злізла. Тітка як тітка, на вулиці зустрінеш, не озирнешся. Ну, тут вже й шанс безпосередньо до неї і звернутися, що було зроблено. Дочка вискочила з дому, а чоловіка посадили в іншу кімнату за тією самою грубкою. Тітка поклала Алю на лавку біля вікна, почала обмацувати живіт. Обличчя було, наче прислухається до чогось, потім почала натискати на якісь точки, водити долоні колами. Довго так було, хвилин сорок. Алю почало в сон хилити, а ти спи, дитинко, спи. Але спати не спалося, просто дрімота накотила. Потім приблизно та сама процедура була проведена з чоловіком, а Аля сиділа за грубкою, мріючи про закінчення вистави. Потім було наказано прийти ще раз у суворо визначений час. Було зроблено. Відпускаючи подружжя, тітка посміхнулася і сказала: «Ну що, чекайте на лелеку. Якщо дочка буде, сукню мені принесе шовкову, а якщо синочок, чоловік твій нехай курник мені полагодить, якщо не розвалиться за цей час». Подружжя сприйняло похід у попівські будинки як пригоду, до того ж не дуже цікаву. Так, для галочки. У лікарів були результатів нуль, ось тепер до бабки звернулися. Невдовзі щось занепокоїло Алевтину. Пішла вона знайомою доріжкою до тієї найдосвідченішої лікарки та зітхнула. Міома в тебе, дитинко, велика вже, і росте як швидко. Оперувати треба, видаляти. Ну що ж? А тим часом на дачі роботу ніхто не скасовував. Поїхали Аля з чоловіком на мотоциклі, струснуло її як слід пару разів. Ух! Міома всередині стрибає, крутиться. Після приїзду з дачі телефонує Аля подрузі із таким самим діагнозом. У тебе теж міома стрибає? Ти чого? Це ж пухлина. Вона не може стрибати. На той час У З Д у нашому містечку ще не було, дивина ця була лише в обласному центрі. Туди й вирушила наша Аля на операцію. А перед цим на У З Д.
Медсестра на обстеженні дивилася на монітор приголомшено. Жіночко, а вас із яким діагнозом до нас прислали? Міома. Та яка ж міома? Дівчинка у вас. І повернула монітор до Алевтини. Коли сказали чоловікові, він відчув, як його волосся стало дибки, навіть капелюха підняло. Досвідчена лікарка, як потім нам донесли пліткарі, дуже зніяковіла і все бурчала. Як це я, дурепа, могла так переплутати? Урочисто йшла Алевтина з подарунками до тієї тітки. Шовковий розкішний турецький халат і багато пирогів власного приготування, що так сподобалися. Плакала, дякувала, просила вибачити за зневіру і запитала, чи можна в церкві свічку поставити за її здоров'я. А чому ж не можна? Здоров'я бажати – справа хороша.